Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 11 квітня. Інформаційний день розпочнемо з нашої міської лікарні, із нового відділення, де встановлений ангіограф і ті роботи, які ведуться для того, щоб ця апаратура запрацювала якнайшвидше і була корисна для нашої громади. Великі кошти вкладає громада у цей напрямок і взагалі в лікарню. Зараз ведуться роботи по завершенню підключення зовнішньої електричної мережі. Ми вже маємо можливість і бачимо, що буде гарантовано енергоспоживання якісне для нашої лікарні, тому що дві підстанції будуть заведені окремо у приміщення лікарні і, безумовно, дизельний генератор, який буде працювати в режимі, якщо світло буде відсутнє. І от сьогодні під час робіт, які виконувала і філія Полтаваобленерго, і підрядна організація, якраз генератор сьогодні і працює, але лікарня працює практично у звичному режимі. Для того, щоб дане обладнання працювало, лікарня звернулася до міської ради і на черговій сесії у цьому місяці буде розглядатися питання щодо виділення ще додаткових десь близько 2 мільйонів гривень для того, щоб можна було закупити засоби захисту для персоналу, а також матеріали для роботи даного обладнання. Ну, це досить дорого, але я так розумію, що лікарня хотіла, щоб спочатку працювати для населення і робити ті операції, які необхідно на цьому обладнанні працювати, як можна дешевше для тих, хто тут буде перші проходити місяці, а може і цілий рік, які будуть тут працювати. Тому хотів би точніше, Андрію Сергійовичу, щоб ви розповіли все-таки, який буде принцип і відбору тих, хто буде працювати, кому необхідно буде надавати допомогу. І, безумовно, Андрій Валерійович, як фаховий спеціаліст в частині, які будуть, з якими діагнозами будуть приходити сюди люди і як ми можемо їм допомогти у лікуванні на цьому дороговартісному обладнанні і, сподіваюся, що ефективному.
На сьогоднішній день хворих з гострим інфарктом міокарда, з нестабільною стенокардією, екстрена медична допомога транспортує в місто Полтаву.
Дане обладнання дозволить нам приймати цих хворих через певний період в місті Лубни. Сьогодні ми звернулись до міської ради за допомогою виділенні коштів для здешевлення розходного матеріалу для стентування, для проведення коронарографій в частині ургенції. Тобі ж, коли буде поступати хворий до нас в гострому стані, це пацієнту буде проводитися безкоштовно. Планові операції, вони будуть проводитися вже з урахуванням розходних матеріалів, вартості стентів і таке інше.
Маю досвід роботи на даному обладнанні, на ангіографі більше 6 років. До цього працював у місті Краматорськ. Ну, на жаль, у зв'язку з бойовими діями довелося шукати нове місце роботи. Пройшов курси підвищення кваліфікації у місті Полтава в кардіодиспансері. За допомогою цього обладнання ми зможемо вже приймати у місті Лубни гострі стани важких хворих і надавати у найбільш кратчайші сроки кваліфіковану допомогу в місті Лубни. Це стани, це гострий інфаркт міокарда в першу чергу. От, ну, далі це гострий інсульт. Детальніше зупинюсь на самому обладнанні. Це обладнання одне з найкращих в Україні, компанії Siemens, Artis One. І це обладнання одне з найкращих, що мені доводилося працювати в попередні роки. Впевнений, що воно буде ефективно використано в Лубенській лікарні.
У зв'язку з військовою агресією Росії проти нашої держави, військовим станом та повітряними тривогами через обстріли нашої території мінами, снарядами, ракетами, в Лубенській громаді продовжуємо оснащення приміщень, які використовуються сховищами. Зараз ми знаходимося на вулиці Мистецькій, в Центрі культури та дозвілля, де виконуються роботи по облаштуванню якраз сховища за кошти місцевого бюджету. Тут було приміщення, воно мало такий вигляд, в який, ну, мабуть, не можна було розміщати людей, і тому вже на початку весни сюди приступили будівельники і виконуються роботи. Інна Михайлівна, як керівник центру, зараз розповість, що тут виконується, які роботи будівельні виконуються і який результат ми зможемо тут отримати.
Це кімната була спочатку гурткової роботи, але в зв'язку з військовим станом це підвальне приміщення, яке повністю підходить під ці умови. Тут що ми зробили? Ми повністю вирівнювали і всі стіни, але перед цим, звичайно, обробляли для того, щоб не було ні сирості, ніяких грибкових інфекцій. Вирівнювали і стяжкою поли повністю, і будемо підбілювати стелю і, звичайно, поставили такою потужною вентиляцію для того, щоб тут мати можливість доступ свіжого повітря і для того, щоб тут було сухе і провітрюване середовище. Звичайно, робимо відповідно до тих умов, які повинні мати найпростіші укриття, таке як ми маємо у Центрі культури і дозвілля. У нас є такий вихід, який буде зроблений для того, щоб мати можливість, запасний вихід мати, ну, на необхідність, коли, не дай Боже, основний вихід буде, не матимемо можливість ним користуватися.
А скільки тут може перебувати одночасно людей?
Я на даний момент 30, це одночасно посадкових, але якщо більше, то, звичайно, чоловік 50 в одному приміщенні маємо. Але поруч у нас було приміщення, яке взагалі не функціонувало, воно через стіну, і там ми маємо можливість зараз ще мати додаткове приміщення для укриття, яке буде і вентиляційно провітрюватися, і матиме, звичайно, такий самий вигляд, там зараз ідуть роботи по стелі і по стінах. Звичайно, єдине, там гарна підлога, де ми її не трогаємо. Ну і до цього, звичайно, зробимо таку можливість трішки коридора привести у такий вигляд, щоб воно було і естетично заодно, і люди могли користуватися як коридором, так, звичайно, і тими санітарними вузлами, які теж є на цьому поверсі нижньому.
Роботи по облаштуванню найпростіших укриттів або сховищ буде продовжена у нашій громаді. В цьому році ми виділили для двох наших загальноосвітніх навчальних закладів, це школи номер 2 і номер 6, кошти вже виділені на проєктні роботи по сховищах, які ми побудуємо на території цих закладів. Сподіваюся, що, як обіцяють проєктанти, до початку літа, тобто до завершення навчального року, вже проекти будуть готові і пройдуть експертизу. А далі будемо бачити. Наше завдання – це забезпечити можливість навчатися в школах усіх наших дітей. Ну, паралельно будемо займатися і дитячими садочками. Але кошти громади не такі великі, щоб мати можливість фінансувати всі проекти. Були б державні програми, думаю, що ми б мали можливість приймати там участь, оскільки в нас будуть готові проекти. І є готові проекти.
Шановні жителі нашої Лубенщини, розпочався новий сільськогосподарський рік. Весна рання цього року, і було складно у 2022-му, і військовий стан, і війна, але спрацювали наші селяни, аграрники, і достатньо було зібрано врожаю як для того, щоб забезпечити населення своє хлібом і до хліба. Було що реалізовувати за межами нашої держави і цим допомогти іншим країнам. Готувалися всі по-різному до весни, і весна, як ви бачите, така вона складна, вона не зовсім проста, тому що будто би і тепло, сонце, але йдуть дощ, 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 і, безумовно, той комплекс робіт, який планувалося, необхідно вже робити коригування. У нас в районі, тобто в нашій громаді, до посіву десь більше ніж 51 тисяча гектарів землі. У нас посіяно 5,5 тисяч гектарів озимої пшениці. Плануємо сіяти десь 9 тисяч кукурудзи, 6 тисяч соняшника, 6,5 тисяч сої. Ну і десь приблизно 15 тисяч ще не визначилися, тому що різні погодні умови, складності з кредитами, на жаль, не так, як в минулому році. Є певні проблеми із ресурсами, не завжди достатньо механізаторів, які би працювали, тому що велика кількість на селі мобілізованих, так як і в місті. Ну, всього вистачає, так би, не безпроблемна весна. І на сьогодні для аграрника, особливо в кого більше ніж 1000 гектарів землі, та й в кого і менше, вистачає турбот, як спрацювати, яку вибрати стратегію, що визначитися з посівами, кого взяти за партнера. Ну, але в будь-якому випадку будемо з хлібом і в цьому році, і продовольча безпека держави буде виконана і забезпечена. Зараз ми знаходимося у фермерському господарстві «Струмок», керівник Сергій Васильович Корнієнко. Ми обдивилися, побачили і пораділи в тому числі. Ну, в якійсь мірі і не змогли побачити того, що вже сплановано було. Але, от, Сергій Васильович, ваше господарство як не одне із таких, хто готується сам ще, як би сказати, влітку готове сані, а взимку воза.
Да.
Так от, як ви готувалися, що ви робили?
Ну, дійсно, це так. До посівної, до весняної ми готувалися ще з прошлої осени, з прошлого літа. Частково закупили посівматеріал ще в прошлому році. Там частину купили з розпродажі, те, що було на розпродажах 2001 року.
Практично на сьогоднішній день ми посівматеріалом забезпечені повністю. Ну, те, що була осінь складна, то це для всіх вона була складна, особливо із-за погодних умов. Бо це такого ніколи не було, щоб ми у січні місяці закінчували брати кукурудзу. У нас завжди раніше було з осени всі поля оброблені, частково кукурудзу, те, що після кукурудзи завжди було виоране. На сьогоднішній день, да, це велика складність, поля після кукурудзи не оброблені. Ну, сьогодні пробували виїжджати дискувати, ну, те, що позавчора пішов дощ, трактори не пішли.
Ну, це через день, десь через 2-3 йдуть дощі, десь міліметрів 10-12, так?
Ну, ту ніч випало, у нас є осадковий мір, то випало десь ну, близько 11 міліметрів. Це 11 міліметрів, це 110 тонн води на гектарі.
Ну, і добрий дощ, і хороший дощ, і потрібний він.
Дощ і хороший, ну те, що да, ну, практично підранні зернові у нас площі вже готові.
Я дивлюся, ви працюєте з постійними тими, хто вам реалізує насіння.
Ну да, практично ми, ну, буває, інколи там трошки десь щось пробуємо друге, ну, в основному дивимося, що якщо клієнт нормальний, то Євро 7, це нісовські сорти ніс. Ну, сади України також.
А які міндобрива ви вносили в цьому році чи в минулому році?
Ну, в тому році у нас торік ми зовсім якась запаслися були з 2001 року нам. То в нас під пшеницю, та що урожаю 2003 року, там десь на 150 гектарів залишилось НПК було. Ну, оскільки в цьому році добре, всі знають, які ціни, то ми лише взяли азотні, касу взяли жидкий, підживили пшеницю, також під ячмінь внесли вже під площі.
Ну, ми бачили, що у вас сівалки всі готові. Хоч зараз зачіпай і в поле.
Да, ні, сівалки все готове, трактори ТО зроблене, передивилися, все те, що по можливості, те, що від нас залежить, ми все зробили.
У мене от ще таке питання, тому що деякі аграрники скаржаться на неможливість взяти кредити в цьому році. Хоч і діє система 5-7-9, але вимоги трохи змінилися.
Ну, на сьогоднішній день це чиста правда, через те, що Приватбанк на сьогоднішній день ще в Лубнах не видав нікому кредиту. І це не тільки в Лубнах, а це по всій країні таке. Ну, обіцяють до кінця цього тижня, ну як воно буде. Місяць пройшов, ті документи, деякі вже довідки, ті вже не дійсні, треба поновляти було. Ну, будемо надіятися.
Ну і важко знайти підприємства, які були прибуткові за Важко знайти підприємства, які в зв'язку з минулим роком можуть бути прибутковими.
Да. Ну, да, це те, що <clears throat> повинен баланс бути плюсовий.
Однією з умов це було якраз прибутковість.
Ну, в нас баланс плюсовий получився за те, що ми частину врожаю кукурузи 2001 року реалізовували в 2002. І оці кошти пішли вже ж в баланс, ну, 2002 року, да.
Ну, ми і бачимо, що у вас, ну, по-перше, є і приміщення для зберігання, це перше. Друге, у вас є сушарка ваша особиста, що ви не повинні виїжджати кудись і вивозити врожай, і залишати там частину, в зв'язку з цим і ціна, і, безумовно, затрати.
Та ну тут, да, тут ціни ті, що за сушку на елеваторах, всі знають, які були ціни. Це 200 гривень за тоннопроцент був. В зв'язку з тим, що була осінь складна, кінець літа, жнива були також складні. Практично вся зернова, це ячмінь, пшениця, горох, просо, все йшло через сушку практично. Там невеликий відсоток тільки йшов напряму. Ну і, да, і частина кукурузи також прийшлося, ну, не було щепи, у нас не хватало, то прийшлося частково вивезти вже на насіннообробний.
Така осінь. Бачу, у вас нова техніка.
Та ново.
Да. Як придбали автомобіль?
Ну, придбали цей автомобіль ще, платили це техноторг, брали через техноторг, проплату робили ще в 2001 році. Ну, там також то карантин, то цей. Обіцяли поставку зробити десь жовтень місяць 2001 року. Ну, так вийшло, що отримали десь 5 лютого 2002 року. Ну, в зв'язку з коронавірусом, і з поставками, ну, з усім.
Ну, але ж не доплачували нічого.
Ні, не доплачували нічого, да.
Тобто та сума, яка була визначена, така й отримали.
Да, те, що було в договорі зазначено, ну, ми ж робили предоплату наперед, робили.
Я впевнений, що як і всі аграрники, і всі жителі нашої Лубенщини підтримуєте Збройні сили в цей період складний. Що ви робите от останнім часом?
Ну, що ми останнім часом доплатили за прицели на рушницю покупали. Також при похованні там допомагали двом сім'ям військовослужбовців.
Так.
Ну і зараз питання стоїть там через те, що в нас такої техніки, щоб передати Збройним силам нема, то там домовилися, ну, купити машину і передати Збройним силам.
Купити. Ну що, Сергій Васильович, бажаю успіху на весняному полі. Хай будуть врожаї, хай буде перемога і буде мир.
Ну, будемо надіятися, перемога за нами все одно буде.
Безумовно. Ми сьогодні побували на трьох різних ділянках і в місті, і в селі. Всюди Є сподівання, що ті роботи, які розпочаті, вони будуть завершені, що у нашому місті і в селі сьогодні всі налаштовані на те, щоб підтримати Збройні Сили України, і це всі роблять як волонтерські організації, благодійні фонди, небайдужі наші підприємці нашого міста, тільки що от і Сергій Васильович цьому підтвердження, їхня робота. І це ж лише капля того, що робиться в цілому у нас в місті і по Україні. Хочу запросити всіх до прибирання як міста, так і села. Дуже багато роботи необхідно виконати на сьогоднішній день. Але ми завжди розуміли, що місто повинно бути і село чистими, і це все залежить, безумовно, в тому числі від кожного із наших жителів. За цей рік у нашій громаді народилося 89 маленьких лубенців. З них 44 дівчинки і 45 хлопчиків. Дівчатка стрімко доганяють хлопчиків. Тому думаю, що скоро буде наша перемога, скоро буде Україна вільною, буде у нас мир. Всього вам доброго, слава Україні!